Thank you Новину радість на всім своєщати Христос народився. На Україну знову прилетіли, бо це найкраще місце на землі. Ісуса вірять, дорослі і молі. Ісуса моліть, Ісуса благайте, народження Божого Сина, зустрічайте. І як би не було всім важко нині, Ісус Христос народиться на сіні. Ісус народиться, мале дитя, чекає світ знов, місія свята, прийде у світ, щоб нас всіх врятувати. Тепер від зла від пострілів гармати. Ісус рятує, ви моліться щиро, та просто вірте в деву. Навчіться близьким вибачати. Ісус прийде до вашої хати. Ісус прийде у вашу оселю. Молитвою відчиніть і у двері. Колятку заспівайте скоріше. Народження Бога, що є святіше. Вороги недовго Ні з нічим пішли, щоб забули дорогу до нас, щоб наступив не руський, а мирний час, а ми будемо його прославляти, бо ж так любимо колядувати, щедрувати. Щасний козак з хлібом у російно обміня. Тому засіваю, як і родиться, що би родила українська пшениця, щоб у вас народила зародна, щоб зникла з України руська сорона. А я засію вас, люди житом, щоб всім судилось в мирі жити, Богу молитись, колядувати, Сина Божого щодня прославляти. Хародять яблука садах, картопля на українських полях. І най нас не злякати, ми будемо жити і працювати. Скажу спасибі ЗСУ, що з колядою я йду, нехай на різдво як родиться, найближча мрія ваша здійсниться. Нехай дорожча українська гривня, грива, модола це я, не рівня. Я усіх всіх що щоб бути волю ради і славу. А я хороша? щастя і долі, добро в хаті і на полі, всім дорослим і маленьким, дочь будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Щоб вас Бог благословив вас і вашу стріху, щоб прожили на країні Богу на утіху. Для українського народу, для усіх щасного роду, для усіх щасного краю, перемоги і добра бажаю. Миру тобі, українська родина, та й святився тут Боже ім'я, хай панує між вами щодини, що слава і правда свята. Годі смутку вам, раді звіщаю, що Месія на землю прийшов, що у вертепі у ясних насіннях народилося нині, нині дитя. То ж сини України, прославляємо Ісуса Христа. Ми прийшли з розколядою і з новиною святою. Будемо Господа благати, що спини війну прокляти, світ у печуці дива, чекає народження Божого Сина. Щоб різв'яні коляски колядки радісно співали, перемог, щоб не стала в боротьбі з ворогами, щоб ми всі в достатку проживали, раділи життю середні тривоги у нас. Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай зісниться бажання це моє неодмінно. Гадаємо бажання дорожче у світі, що настав ми в країні і не гинуло діти, Чи під підрізняним небом ми отіли зорі, що сміхалися люди і раділи доволі. Хай ліс Бог принесе в кожен дім, та спокій у нім, поверне в кожну домівку сина, чоловіка, брата. Хай нарешті ж закінчиться, та війна проклята.